Вітаємо вас на уроці суботньої школи номер чотири у темі послання до Ефесян. Сьогоднішній урок називається «Бог спасає людей». Пам'ятний текст записаний у посланні до Ефесян, другому розділі, четвертий та п'ятий вірші.
Бог же багатий на милосердя через свою превелику любов, що нею Він нас полюбив, і нас, що мертві були через прогріхи, оживив разом із Христом, спасенні ви благодаттю. Ефесян два, чотири, п'ять.
Коли відбуваються якісь катаклізми, якісь негаразди, якісь аварії і життя людей знаходиться під небезпекою, ми дуже пильно слідкуємо за новинами і сподіваємось на хороший фінал, що цих людей спасуть. Близько місяця тому була історія, яка закінчилась трагічно. Батискаф з людьми, які в ньому спускалися на екскурсію до Титаніка, зазнав аварії, і люди, які там не були спасенні. Для багатьох людей це було жахливою новиною, тому що всі чекали позитивного результату, всі чекали хеппі-енду, але його не відбулося. Тим не менш, в посланні до Ефесян Павло відкриває нам історію про спасіння, яке вже відбулося, і він нам приносить це як новину, як Євангелію.
І, безумовно, ми в усіх попередніх уроках уже зазначали, що послання до Ефесян наповнене христоцентричністю. І ця історія про спасіння саме про Ісуса Христа.
Ми щойно читали в тексті про те, що ми спасенні благодаттю. Про цю благодать і про це спасіння сьогодні ми і говоримо. І ця історія спасіння – це не просто там спасли котика з дерева чи якихось двох, там трьох десяток людей, тисячу людей. Це спасіння всіх у всесвіті. В першу чергу нас, людей, тому що ми є грішними істотами. Але це спасіння також зачіпає і небесних істот, які не згрішили. Це дуже важлива, дуже така масштабна подія для всіх абсолютно творінь Господніх.
І пересічний глядач, скажімо, не давній дослідник Біблії, запитає, від чого мене рятувати. Я не вбив, не вкрав, е,
Закон не порушив.
ну, умовно так, якісь загальнолюдські принципи, е, ніби дотримуюсь. І загалом, ну, може буває щось, але загалом непогана людина. Від чого мене е, врятувати? Однак кожен християнин знає, що відбулось в Едемському саду, коли відбулось гріхопадіння, коли гріх увійшов в цей світ, коли людська природа стала гріховною. Те, чому ми говоримо саме про унікальну історію спасіння, це той факт, що ми були мертвими. Давайте прочитаємо ці уривки, які ми сьогодні досліджуємо. Це у нас послання до Ефесян, Другий розділ з першого по десяті тексти. «І вас, що мертві були через ваші провини й гріхи, в яких ви колись проживали, за звичаєм віку цього, за волею князя, що панує в повітрі, духа, що працює тепер у неслухняних, між якими й усі ми проживали колись у пожадливостях нашого тіла, як чинили волю тіла й думок, і з природи були дітьми гніву, як і інші. Бог же, багатий на милосердя через свою превелику любов, що нею Він нас полюбив, і нас, що мертві були через прогріхи, оживив разом із Христом, спасенні ви благодаттю, і разом із Ним воскресив, і разом із Ним посадив на небесних місцях у Христі Ісусі, щоб у наступних віках показати безмірне багатство благодаті своєї в добрості до нас у Христі Ісусі. Бо спасенні ви благодаттю через віру, а це не від вас, то дар Божий, не від діл, щоб ніхто не хвалився. Бо ми, Його твориво, створені в Христі Ісусі на добрі діла, які Бог наперед приготував, щоб ми в них пробували. І слова, про які я говорю, записані в першому тексті. «І вас, що мертві були через ваші провини і гріхи». Ось усвідомлення цього, що розділення з Богом – це насправді духовна смерть, вона і показує християнам, що їм потрібна надія на Спасителя.
І важливо для нас, як грішних людей, розуміти, що Ісус спасає нас із вами за своєю власною ініціативою. Це не ми зрозуміли, що нам потрібно спасіння і просимо: Боже, спаси нас. Він уже нас спас за своєю власною ініціативою. І цікаво, як пише в іншому тексті, закланого до закладин світу, агнець закланий до закладин світу, про те, що цей план спасіння, ця ідея того, що Бог Ісус принесе себе в жертву за грішних істот, був ще до того, як ці грішні істоти з'явилися. Тобто Господь був готовий з самого початку оживити нас. Він за своєю ініціативою робить це для нас, щоб ми жили з Ним. Важливо прочитати ось в другому тексті. Ми читаємо про те, що в яких ви колись проживали за звичаєм віку цього, за волею князя, що панує в повітрі, що працює тепер у неслухняних. Оця смерть, про яку ти щойно говорив, вона полягає дійсно не тільки в фізичному, що ми смертні по своїй природі тепер помираємо, але і в духовному. Прогріхи і гріхи, в яких ми колись жили, тобто ми були цими мертвими через ці прогріхи, через цю гріховність. І вона була, як тут написано, в повітрі, тобто вона була всюди, в природі, і вона є в людях.
Угу. Тут є два цікавих таких моменти, що, е, ну давайте так, послання написане до ефесян, це християни, і е, Були два моменти, на які звертає увагу Павло, що заважали ефесянам до того, як вони навернулися і прийняли Ісуса Христа як Спасителя. Було два моменти зовнішніх, які заважали їм бути у зв'язку з Богом.
Людський фактор і природній фактор, я би так охарактеризував з цього вірша.
Звичай віку цього. Тобто окремим пунктом у нас іде культура, суспільство, яке складається з грішних людей, і воно також веде нас до гріха. Ну і, звісно, те, про що в більшості випадків говорять, говорячи про гріхи, це за волею князя. Тобто мова йде про сатану, що панує там в повітрі. І ці слова гарно порівнюються з відомими словами Павла про те, що наша боротьба не проти тіла та крові, а проти початків духів злоби піднебесної. І якраз там іде перелік всіх тих духів, які панують в цьому світі. Це паче ангел.
Але ця вістка, вона не завершується на тому, проти чого ми боремося і проти і чому ми мертві. І завершення цієї вістки ми читаємо у восьмому, дев'ятому, десятому текстах другого розділу послання до Ефесян. Бо спасені ви благодаттю через віру, а це не від вас, то дар Божий. І не від діл, щоб ніхто не хвалився, бо ми його твориво створені в Христі Ісусі на добрі діла, які наперед приготував, щоб ми в них перебували. Про приготування наперед ми досліджували в другому уроці. Про це ми вже зараз згадувати не будемо, якщо ви цього не бачили, то перегляньте другий урок. А ось тут я хотів би зауважити цікавий момент, що це не від нас, не за нашу ініціативу, як ми вже сказали раніше, і не від добрих діл. Те, що ми робимо добрі діла, нас не спасає. Але як написано в десятому тексті, добрі діла є наслідком нашого спасіння. Ми стаємо добрими, якщо нас Господь спасає. Якщо ми приймаємо це спасіння, то ми змінюємося на кращу версію самих себе. Але здобуваючи добрими ділами спасіння, ми нічого не доб'ємося.
Чому ось так воно відбувається? Тому що крім зовнішніх сил, тобто це вплив сатани, це вплив суспільства грішного, також у нас є наша внутрішня гріховність, те, що нам передалося, так скажімо, спадком.
Так, і це дійсно важливий фактор, тому що ми можемо думати, як ти казав на початку, я ж нічого поганого не роблю, за що мене спасати? А ось тут і причина, що ми мертві не тільки тому, що нас навчили бути мертвими, наше там суспільство, виховали так батьки гріховні там, і це все, а тому, що наша природа генетично вже така зіпсована. Ми є нащадками гріховних людей, і ми не можемо бути безгрішними, як би ми не старалися.
Зіпсована наша фізична природа роками життя в грісі наших попередніх поколінь, вона зумовлює наш вибір також, коли наше тіло хоче Чогось не того, чого мало би хотіти безгрішне, Богом створене ідеальне тіло. Ми створені за образом Божим, ми про це читаємо, але кожна людина знає, що вона є також носій чогось жахливого всередині себе.
Ти цікаво сказав за нащадків. Дійсно, ми хворі у всіх сенсах гріхом. Ми старіємо, ми вмираємо, ми захворіваємо простими хворобами. І те, що про нащадків дуже цікаво можна прослідкувати, якщо відкрити книгу «Буття» і прочитати, скільки жили перші люди, скільки жили їхні нащадки і скільки живемо ми з вами зараз. Ще за часів Мойсея вже тоді жили сімдесят-вісімдесят років. І насправді це дуже і дуже мало. Якщо так подумати, зараз ми живемо, ну, вісімдесят років, якщо бути дуже здоровими, а люди і до такого, на жаль, не всі доживають.
Угу. До чого веде нас ця біологія? Ми схильні до бунту проти Бога, проти принципів Творця, які він заклав ідеально для нашого організму. І другий момент – це ми схильні до саморуйнування. Тобто речі, які ми робимо, нас дуже часто руйнують. Речі, які нам подобаються, дуже часто нас руйнують. Хоч Павло використовує тут минулий час, що ми були такими, тим не менше все послання, воно наповнене меседжем для вирішення цих проблем. Павло оповідає, не дивлячись на те, що ви колись були такими, ось ця гріховність, вона досі загроза для християн. І Павло описує, як це можна вирішити в Христі.
Цікаво, що ми читали у п'ятому-шостому текстах: оживив разом із Христом, спасенні ми благодаттю, разом з Ним воскресив, разом з Ним посадив на небесах. Як це сприймати? Як це розуміти, що Господь нас посадив на небесах? Мені здається, що це співвідноситься із тим, що ми говорили в першому уроці, в другому, про те, що ми маємо це об'єднання.
Угу. Ну, безумовно, слова «оживив разом із Христом» е, стосується духовного відродження людини. Ось повернення з цього мертвого зіпсутого стану до, скажімо, не ідеалу, а шляху до цього ідеалу. Бо повний ідеал ми досягнемо, коли наші тіла будуть змінені.
Але Павло тут пише так, ніби ми вже зараз можемо мати цей ідеал, ніби ми вже зараз можемо жити повністю безгрішне життя.
Ця ідея, часто ми її вже обговорювали, і загалом в Євангеліях ця ідея дуже гарно прослідковується, що Боже Царство, воно не просто десь там колись при другому приході. Воно з приходом Ісуса Христа наступило, Він приніс його на землю. Маленьку частинку, але Він приніс. І далі ми живемо і розвиваємось як в Царстві Божому, всю повноту якого ми зможемо побачити, відчути лише у вічності.
І цікавим доповненням до цього є слова «воскресив» і «посадив на небесних місцях». Воскресив для чого? Коли людина воскресає, вона живе нове уже життя. І воскресіння – це відновлення людини, її нове життя. Ну і завершує, завершує цей текст слова про сидіння на небесних місцях. Це, безумовно, надія на майбутнє, однак кожен християнин першого століття жив так, ніби він уже спасений, ніби він уже там.
От ти сказав першого століття, а нас це стосується?
Це вже вибір за нами.
Ось, вибір за нами. Це дуже важливо. Ми кожен день, кожної хвилини, кожної секунди робимо вибір, і те, що ми читаємо, воно може стосуватися нас, якщо ми виберемо цей шлях. Інтересний момент в благодаті полягає ще в тому, що ми не можемо її якось досягнути. І нам потрібно докладати зусилля, але не вони є причиною успіху.
Цікаво, що благодаті людина потребуватиме завжди, навіть, ну, умовно скажімо, у вічності. Дуже нагадує освіту, бо для когось <laughs> це лише там, ну, бакалавріат, потім для когось, можливо, магістратура, але кожен справжній, скажімо так, науковець, людина освічена, знає, що людина вчиться все життя.
Все життя.
Все життя, незалежно від випускних і так далі, людина вчиться все життя. Це дуже схоже на наші стосунки з благодаттю. Тобто є якісь там, можливо, ми чогось досягаємо, нам здається так, але насправді е, шлях благодаті, шлях за Христом – це шлях всього життя.
І добре ти сказав про те, що ми будемо навіть у вічності мати цю благодать. І, по суті, навіть зараз вона є активною або актуальною, точніше, для небожителів. Тому що вони, хоча і не згрішили, вони спостерігають за нами, вони бачать, які є наслідки гріха, вони бачать, яким буває життя без Бога. І для них величезною благодаттю є те, що вони нічого не роблять для того, щоб Бог був із ними. Для того, щоб жити безгрішно, вони не докладають зусиль, у них немає гріховної природи. І вони, бачачи нас, дивлячись на цей гріховний світ, вони дивляться на це із сумом, вони не сміються з нас, вони не спостерігають з зацікавленістю над тим, як куди далі ми впадемо. Вони бачать це і розуміють, що ми дуже сильно страждаємо в цьому гріховному світі і часто навіть цього не розуміємо. І тому апостол Павло каже, що благодать – це найбільше багатство. Він ставить його дуже-дуже високо, дуже сильно його цінує.
Ну і на завершення до теми з благодаттю. Ця тема буде актуальною, як ми вже сказали, в вічності. Це те, що буде захоплювати небожителів і людей. Це те, що ми будемо досліджувати всю вічність. Можливо, зараз ми, як люди, ми звикаємо до неймовірних речей. Як неймовірно жахливих, так і неймовірно прекрасних.
На жаль.
І для нас ось ця ідея благодаті, Для тих, хто давно досліджує Біблію, можливо, вона стала таким чимось звичайним, так ніби те, що є, те, що завжди було для нас і те, що ми маємо. Однак глибина цього всього, вона неосяжна.
А перед тим, як ми перейдемо до наступної теми, нагадую, що ви можете знайти корисні посилання для вивчення Біблії та уроків суботньої школи у описі до цього відео. Не прогавте.
Ми спасені благодаттю, не від діл, щоб ніхто не хвалився. Ця істина була втрачена в християнській історії на досить довгий час. І коли Мартін Лютер, піднімаючись по цих сходинах, до нього нарешті прийшлося усвідомлення, що таке благодать, все покриваюче, все прощаюче, тоді християнство отримало нове дихання, тому що законництво, постійне бажання якось догодити Богові якимись своїми ділами, хоча ми знаємо, що в Біблії записано, що це неможливо, без віри людина не може догодити Богові, воно зводило християнство в таку релігію дуже насправді сумну і зажату. Але коли істина про спасіння благодаттю була, скажімо так, наново відкрита християнство, воно отримало нове живе дихання. В контексті діл і їх місця, ну, будь-яка людина, навіть далека від християнства, християнин тим більше скаже, ну гаразд, там благодать нас спасає і так далі, але ж якщо всі християни будуть робити злі речі, ну, то це вже буде якесь нехристиянство, то в чому ж тоді суть? І ось десятий текст, Павло відповідає нам на це запитання, бо ми його творимо, створені в Христі Ісусі на добрі діла, які Бог наперед приготував, щоб ми в них пробували.
Я вже казав цей момент і хочу, дякую, що ти на нього натякнув, хочу ще раз його почути, ще раз його підкреслити, що наші добрі діла – це є що? Це є наслідок спасіння. Це не є причина нашого спасіння, це є наслідок нашого спасіння. Якщо ми спасені, ми змінені, ми робимо добрі діла. Але не тому, що ми робимо добрі діла, ми спасені.
І ось ми пройшли весь цей шлях. Залишається лише що? Очікування Ісуса Христа. І ми з надією цього чекаємо. Тож, дорогі друзі, коли ви дивитесь на своє життя, досліджуєте святі Писання і бачите якусь таку невідповідність принципам, які б ви хотіли сповідувати, якими ви б хотіли жити, не розчаровуйтеся. Пам'ятайте про весь ось цей шлях, який описує Павло. Пам'ятайте про надію, пам'ятайте про силу, яку Господь готовий дарувати кожному, хто буде просити в нього.
Дякуємо вам за перегляд. Оцінюйте це відео, пишіть коментарі, поширюйте його, щоб вістка Євангелія ширилася світом. До нових зустрічей і хай благословить вас Господь!